Пасаж. Там фешн-магазини. І спокійно можуть ночувати бездомні на скам'ях. Їх ніхто не проганяє. Тут бездомні можуть жити в палатках, в парках. Вони обирають такі парки, де є вода, є туалет. І вони там спокійно живуть собі, ніхто їх не ганяє. Так що туристам нашим можна приїжджати з палатками, щоб не платити за готелі. І спокійно собі знайти десь місце, поставити палатку, відпочити і піти далі. Туалети тут безкоштовні і не воняють. Тут можна, якщо знаєте мову, приїздити з місією, наприклад, християнською, проповідувати Євангеліє французам і не французам. І знову якась базиліка. І дуже люблять собак, гуляють з собачками. Знову там десь у провулку базиліку я бачу. Якщо видно, зараз ось там я приблизила, там базиліка. Дуже тут повно храмів. Нехай Господь наставить цей французький люд на покаяння, щоб вони покаялись, прийняли Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. А також всі інші народи, які тут живуть. Тут багато народів живе і пробуває. Як цікаво, це, мабуть, такий, а це так він заїхав на цю вуличку, так цікаво. Це така площа. І тут все якось перегороджено, щоб машини тут не їздили. І це якийсь ярмарок, до речі, зараз я покажу вам. Ні, це кафе. Це кафе. Ось така вулиця. І ми йдемо до метро. І слава Богу, хоч і октябрь, жовтень, але такого холоду немає.
Якась кав'ярня. Повно туристів, китайці тут, японці, малазійці, мусульман повно різних народностей тут дуже багато. Це вулиця така центральна, провулків багато. Ага, там це ж базиліка, яку я вам показувала. Ну, десь без 20 одинадцята. Мои драгоценные друзья, которые не понимают украинский язык, вы можете поставить себе перекладача, <laughs> переводчик, субтитры. И настроить эти субтитры, и оно будет вам переводить на вам понятный язык. А я вирішила розмовляти за кордоном в цих, ну це не ефіри, це записи відео на українській мові, на своїй рідній. А ви можете субтитри собі поставити і слухати, і читати, якщо вам цікаво. І так далі.